Доброго ранку, мої підписники та гості мого каналу. Як їхала сюди в електричці, я проговорилася, що вам покажу все, що я тут застану. Хвилювалася, що, можливо, тут уже взагалі двері відчинені, вікна побиті. Але нічого, все насчет цього добре. Ну, а так взагалі стан, який і належно, щоб був після довгої відсутності. От бачите, от ззаді мене сарай. От клинки вже вище сарая. Оце так. Що я застала? Що мені не сподобалось? Оце ця зацікавленість сусідська, розумієте? Така підвищена зацікавленість, і діти їхні вже кидають мені в поворотах каміннями, дразняться. Розумієте, і той хлопчик, який був учасником воровства, той раз в мене там є відео про це воровство, я там як могла, так і зложила. І той хлопчик був, ну, по крайній мірі, підозрюваним. І він же ж мені опять стукає в ворота каміннями. Вже такий хлопчик, років 10-11 йому, оце так. Щось йому та не так. Розумієте, щось та не так. Якщо людина чимсь трошки відлічається від них, для них це вже, ну, таке вони не понімають, вони таке не приймають. Оце так. Так що, на мій погляд, тільки із-за цього не будуть чужі люди їхати у чужі села. Розумієте? Це дуже тяжко прижитися. Ти зразу попадаєш як в жерново. В жерново оце людське. Оце. Вони спочатку хороші, вони все в людини випитають, узнають усі його слабі місця і потім почнуть на цьому відіграватися. Це вже провірено на життєвому досвіді. Так що отако. Оце мені, оце так. Зараз ось стукають, і чим воно завершиться, і ти мені знову в поліцію, ну не буду я йти, не буду. Буду умнішою. Але все рівно неприємно. Оце так. Оце таке моє прибуття до моєї хати. Мусила приїхати, тому що я наслухалась всього того, що касається Запорозької АЕС, і я вирішила, що для мене краще приїхати сюди, перечекати це, якщо що, без всяких виплат державних, не потрібно мені це. Розумієте, я Впораюся з цим сама. Так у мене склалося в житті, що я отак себе веду і цепляюся за все, що до мене приходить, я його не можу відпустити так просто. Раз і бросила, розумієте? Отак. Уже 4 роки ця хата стоїть, я сюди наїжджаю періодично, щось тут роблю, продати не можу. Воно мені якесь відчуття не дає, не дає, розумієте? Отак. Проста людина бореться за своє. Отак. Оце. Ну, дякую за увагу. Щось, може, було не так, вибачте, вибачте.